Нам дано час, і кожному дане життя. І питання, що ми з цим зробимо? Все у світі воно стоїть на Слові Божому. І все одно, що відбуватиметься, можуть ставити різні діагнози, що завгодно можливо. Але життя, воно триматиме до того моменту, скільки нам визначить Бог. Не від того, що ми можемо бачити навколо себе. Життя, воно залежить від того, наскільки ми пов'язані з Богом. І тому, що весь світ, весь всесвіт, він тримається Богом, і життя не залежить від матеріального світу, а від Божого Слова. Ось на це нам треба кинути всі свої зусилля та розуміння. Амінь.